Ну от у них і яга. От у них сотка. Ні, є сотий. <laughs> А він мене ще й не попав. <laughs> Ну це мій є сотий, пацики, ну. Тільки тут мені дуже небезпечно стає грати, тому що. А що це таке? Ай, альфа, а де альфа? Алло? <laughs> А де альфа? Ну, є сотий. Ну, фокусник. О, ще один фокусник. <laughs> О, яга їде. Ну, ягу в командірку можна влупити. Або отак от. <laughs> Яга, дякую. Вельми шановне вам дякую, пані Яга, що ви розвернулися. Опа, ВКшечка. ВКшечка — це такий танчик, який можна теж. Отак. До побачення. Дьорнув, звісно, рукою, але до побачення сказав. Сказав впевнено. <laughs>